відсотків.
Ну, а мова була за те, що забрати це П Д О, іде все, все йде військовим.
Вони, вони бачать це, в них безумовний розподіл іде від суми сплати П Д Ф О з грошового забезпечення. Вони отримують чітких десять відсотків. Всі до одної. Там, це не, там алгоритм прописаний.
Давайте перейдемо до другого питання. Про затвердження програми покращення умов обслуговування платників податків на території Гайсинської міської територіальної громади Головного управління Д П С у Вінницькій області.
З клопотанням звернулася Державна податкова служба у Гайсинському районі затвердити програму і виділити сто вісімдесят вісім тисяч сімсот гривень на придбання комп'ютерного.
У вас бухгалтерії ж своєї немає тут на місці.
Ні, це субвенція державного бюджету.
Тобто це буде через область.
Через Вінницю.
У кого які питання є?
Добрий день.
Хто за? Шефська допомога військовій частині шістнадцять дев'ятнадцять. Хто за?
Вносяться зміни до програми, кошти поки не виділяються.
Ні, то понятно. Хто за? Про внесення змін до комплексної правоохоронної програми Гайсинської територіальної громади.
Збільшується фінансовий ресурс програми на п'ятсот тисяч зверненням листа до міської ради У Б по Вінницькій області.
Хто за? Про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Це зміни в програмі. Хто за?
Угу.
Про зміни до програми національного та військово-патріотичного виховання дітей та молоді, підготовки молоді до військової служби, рекламування та пропагандування військової служби за контрактом у Збройних силах України двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Хто за? Про затвердження програми забезпечення діяльності відділу Центр надання адміністративних послуг Гайсинської міської територіальної громади у двадцять другому — двадцять п'ятому роками. Оскільки надходження всі йдуть в бюджет, хто за? Всі за. Кого? А зараз ми реконструкцію цю роздивимося.
Ага.
Бо ця реконструкція у нас, ми так нареконструктували.
М.
Так.
Передачу внутрішніх
Що це? Це ж уже було.
Це національна, да, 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 да. Зараз. Це.
Ну, Юрій Петрович, розкажіть нам про цю реконструкцію. Ремонт та утримання вулиці доріг Гайсинської міської територіальної громади.
Там фактично.
Що ви хочете від нас?
Там до...
Ви все хочете і хочете. Результату не бачимо. Біля казначейства дорогу не зробили.
Добре, хай результати є те, що ви гроші всі роздали, невідомо кому. То є результат. А те, що у нас в громаді не можна проїхати, то не буде проблем.
Тож так.
Там другий, пере... другий переулок Івана Богуна.
Івана Богуна. В минулому році приходили громадяни до міського голови,
Люди вклали кошти.
Да, і, і там таке, і таке там робиться.
і їхнє співфінансування вже рік висить на рахунку Ж К Г.
Хто за? Всі за. Слідуюче питання про передачу міжбюджетних трансфертів бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у двадцять п'ятому році. Хто за? Це все те, що ми дали, оце результат. Про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого квітня двадцять другого року номер чотирнадцять про перелік податкових агентів щодо справляння туристичного збору на території Гайсинської міської територіальної громади у двадцять другому році.
Замінюється там агент зі сплати туристичного збору по ну, дракону. Змінились власники, вносимо нового агента.
Хто за? Про внесення змін до рішення сімдесят сьомої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять чотири. Це тобто те, що ми роздали, сюди внесли зміни. Хто за? Всі за. Про безкоштовну передачу матеріальних цінностей.
З балансу міської ради передаємо, що у нас там по старостинських округах лишились ФАПи. На відділ охорони передаємо і на відділ культури.
Нашу ФАПі відділу культури.
А там, виходить, коли було, да, Вогіївки, там люди,
Це Огірки, так? Огірки.
Музей хочуть зробити.
Музей.
музей.
Хто за?
Щоб вона не пропало при...
Це, це не діючий ФАП.
Щоб не пропало приміщення.
Хто за? Всі за. Дякую за увагу.
Мені ще одне питання є, таке на обговорення з приводу судових справ, а саме Семенюк Оксана Іванівна. Думаю, ви вже всі знаєте, що вона повторно звертається до суду. Що на станом на сьогоднішній день у нас є штраф за невиконання рішення суду. І для того, щоб якимось чином його, скажімо так, виконати або зробити вигляд, що ми його виконуємо, необхідно винести дане питання на розгляд сесії. І на розгляд сесії ми будемо вносити питання в інше чи в різне.
Чи ви виключно для обговорення депутатів, щоб ніхто не приймав участі у голосуванні.
Ні, ви нам розкажіть, будь ласка, якщо вона не секретар, як ми її можемо, якщо вона не депутат, як ми її можемо поновити на секретаря?
Питання буде виноситись. Ну це не... Ну, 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 ну дивіться, якщо дійде до того, ми не винесемо, ви викличуть кожного депутата і ви їм задасте таке питання судді. Я задавав, вона мені відповіді не дала. Крім того, ми звернулися до суду з заявою про роз'яснення судового рішення, що якщо ви хочете, щоб ми його виконали, роз'ясніть, як його виконати. Нам відмовили. Тому якось так, виноситься питання на обговорення депутатів щодо звернення до, до суду з питанням встановлення іншого способу виконання судового рішення.
Так, то які...
Ну, який суд встановить?
Це просто обговорення до відома депутатів.
Це в обговорення, бо виносити це питання на розгляд сесії ми не можемо, бо, як ви наголосили, вона не є депутатом Гайсинської міської ради, і це буде завідомо незаконне рішення. Ну, знову ж таки, якщо голова не винесе цього питання на розгляд сесії, буде ще один штраф на голову.
Ну, тоді як її
Якщо голова винесе дане питання все-таки на розгляд сесії і депутати проголосують по ньому, будуть штрафи кожному з депутатів. І для цього ми виносимо питання, дане питання на обговорення в різне. Депутати обговорять, ми надамо протокол і подамо до заяви
То що депутатам робити?
Обговорити, да, да.
Поговорити?
В різне, да.
поговорити під протокол.
Хорошо, поговоримо.
А далі ми звернемось до суду з питанням встановлення іншого да, способу виконання.
Ми не заперечуємо. Члени комісії не заперечують?
Не заперечую.
Все, дякую всім за увагу.
Вже дали шістдесят тисяч штрафу.
Ще не дали ми штраф.
Ще не дали, бо ще не вступило в силу.
Ну, понятно, но
Ну, але, але це ні, він
три пальці.
Саш, підійди, два слова запишемо.
Юрій Петрович, там є годівник.
Три пальці. Я кажу, воно
Антон! Антон! Балан!
А,
Катерина Віталіївна!
що втікали?
Ви що ви втикаєте? Ой, йдуть кудись.
Ірина Віталіївна, ми так раді, що ви така вже
Я так а
Але вчасно прийшли, дякую.
сіяюча, не слаба.
Не слава.
Так, а ну сплюньте тут, господи, помилуй.
Що, що, що?
Так, додаткові питання.
Ви що?
Що мені тут записано?
Тож дивіться всі.
Ні, я з того світу верталася, не хочу прям там оце.
Раді, що ви, що ви така.
Хай це воно буде. Андрій, ну що, все, забрали бумагу, забрав бумагу, підписати вам, і вам повертаю.
Так, на рішення сесії, да?
Спасибі.
Правда? Я не взяла. Я підписала. Я не взяла.
Алла Іванівна.
Інтернет є?
Не питання. Так, звісно.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Е, Ви сюди
Да, да, да. Там де було.
Так.
На обговорення депутатів.
Ну, я ще зараз візьму там ще дам документи і вас чекаю і зайдемо.
Хорошо.
Олег, ви мене візьмете?
Конечно.
Питання щодо виконання рішення суду.